Чи ні? Да, ще штучки якось. Пакети. З нашаруванням. 5,45. Скільки ж 26, 27, 28, 20.
Київські поліцейські затримали групу наркоторговців із партією канабісу на майже 2 мільйони гривень. У ході реалізації оперативної інформації співробітники карного розшуку Шевченківського управління поліції за силової підтримки бійців полку поліції особливого призначення номер 1 припинили діяльність злочинного наркогрупування, яке займалося збутом наркотиків на території столиці. Наркобізнес організував 26-річний киянин, який займався постачанням заборонених речовин до столиці, а їх збутом займалися його троє спільників, двоє чоловіків та дівчина віком від 20 до 26 років. Крім того, зловмисники організували склад товару на орендованій квартирі, де вони фасували наркотик на дози, а потім його збували під час особистих зустрічей з клієнтами та за допомогою сервісу поштових відправлень. Слідчі виявили та вилучили під час санкціонованих обшуків майже 5 кілограмів канабісу, вартість якого за цінами чорного ринку складає майже 2 мільйона гривень, зброю та набої. Слідчі повідомили трьом фігурантам про підозру за частиною 2 статті 307 – це незаконне зберігання та збут наркотиків, а їх спільниці за частиною 1 статті 309 – це зберігання наркотичних засобів без мети збуту. Санкція інкримінованих фігурантам статей передбачає позбавлення волі на строк до 10 років із конфіскацією майна.